Сьогодні в Польщі вихідний, так? І сьогодні позвонила мені клієнтка, я в неї вже раз був. Но вона зробила всю роботу сама, так? І в чому була проблема? Проблема, що пральна машинка вибила помилку. Я сказав, що машинки я не ремонтую, але я їй дав інструкцію, що зробити, і ми разом з нею по відеозв'язку зробили по інструкції, перевірили, чи це я зможу допомогти, чи майстер, який ремонтує пральні машинки. Так? І до чого я веду? Вона все зробила сама, по відеозв'язку, понятно. Я казав, що робити, куди нажимати, що крутити, так? І все працює. Вона дуже задоволена, що не потрібно було визивати ні мене, ні хлопця, який ремонтує пральні машинки. Це веду до чого, що наша задача вирішувати ці питання. Да? Якщо ви можете це зробити, то я допоможу так, щоб ви це зробили. Якщо ні, то я сам приїду і це зроблю. Тому нехай сантехніка у вас працює, потрібна допомога, звертайтесь по Варшаві, завжди допоможу.